Так, я чув, 60 ТП відстрілявся. Я чую по звуку, коли хто стріляє. Так що не жалійся. О, є третій внизу. Цікава позиція для Є третього. Бляха, сорян, пацани. Почекайте за ГРшку. Тут треба Є третьому допомогти від'їхати в ангар. Та зараз, зараз поїду на базу, почекайте. Всі дуже раді, що ти по мені пікаєш. Оп. Все, забирайте його. Бля, їх там дуже дохера. Вони зараз баску просто візьмуть. Давай, ВК, тільки не зупиняйся. Nice просто. Обожнюю таких ворогів, які в базу вкатують. Ну ладно, тактика галактика. Буває таке. Мгм. А основного калібра забрав. Чудово.